Луцій Аней Сенека. Про швидкоплинність життя. Чи філософ він? Безусловно, так. Він був одним з головних представників стоїцизму в Римі. Чи був він драматургом? Теж так. Він написав кілька трагедій – Медея, Федра, Едіп, які мали великий вплив на європейську драматургію, зокрема на Шекспіра. Державний діяч? Наполовину. Сенека був сенатором і протягом декількох років фактично керував Римською імперією в якості радника і наставника молодого імператора Нерона. Але що, якщо подивитися на нього з іншої сторони? Сенека присвятив безліч сторінок зневазі до багатства, вихвалянню помірності та простому життю. Він стверджував, що мудрець задовольняється малим, а гонитва за розкішшю – це шлях до рабства і тривоги. Велике багатство – це рабство, писав він. З іншої сторони, Сенека був одним з найбагатших людей у Римській імперії. Його статки оцінювалися в 300 мільйонів сестрийців, колосальна на ті часи сума. Він володів численними вілами по всій Італії, великими землями і вкладав гроші в торгівлю. У своїх працях, особливо в трактаті про милосердя, адресованому Нерону, Сенека створив образ ідеального правителя – мудрого, справедливого, стриманого і милосердного, який ставить благо підданих вище власних бажань. З іншої ж сторони, Сенека був головним радником і вихователем Нерона. І хоча перші 5 років його правління вважаються відносно спокійними завдяки впливу Сенеки, саме за нього молодий імператор почав свій шлях до тиранії. Філософ, який писав про вищу чесноту і справедливість, на практиці використовував свій розум і перо, щоб виправдовувати найбрудніші політичні злочини, включаючи вбивство членів імператорської родини. Після того, як ми дізналися, хто такий Сенека, можна перейти до його твору. Про швидкоплинність життя – це короткий трактат. Він практично ніколи не видається окремою книгою. Найчастіше він входить до збірок так званих діалогів або моральних есе Сенеки. Якщо ви бачите в книжковому магазині збірку Сенеки, то із ймовірністю 99% цей трактат буде там. Зазвичай він публікується разом з іншими його знаменитими чотирма роботами: про блаженне життя, про спокій духу, про гнів, про провидіння. Іноді ці есе видаються разом з його головною працею – моральними листами до Луцилія. Основна теза Сенеки, яку він доводить протягом усього трактату, звучить революційно навіть сьогодні. Проблема не в тому, що нам відпущено мало часу, а в тому, що ми витрачаємо його даремно.
Він порівнює життя з величезним статком. Навіть якщо воно велике, його можна швидко промотати, якщо витрачати його бездумно. А скромної суми вистачить надовго, якщо користуватися нею з розумом. Так само і з життям. Воно досить довге для великих звершень, якщо кожну його годину вкладати в осмислену справу. Як рішення, Сенека пропонує знайти дозвілля. Але його дозвілля – це не ледарство, а осмислений вільний час, присвячений пізнанню себе, філософії та роздумам. Тільки в такі моменти людина живе по-справжньому і належить собі. Він також пропонує геніальну ідею, як подовжити своє життя, приєднати до свого віку життя великих мудреців минулого. Вивчаючи їхні праці, ми робимо їх своїми друзями і порадниками, збагачаючи свій досвід їхньою мудрістю. Зрештою, заклик Сенеки – це заклик жити для себе, тобто займатися своїм внутрішнім світом, а не бути маріонеткою в руках суспільства і власних пристрастей. У підсумку, «Про швидкоплинність життя» – це вічний бестселер з тайм-менеджменту та усвідомленості, написаний майже 2000 років тому.